Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас кар'єра за Челсі. Ваші голоси, ваші коментарі були саме за цю команду, тому сьогодні у нас саме кар'єра за лондонський клуб. І так, що хотілося б одразу сказати перед початком цього відео, не забувайте про лайк, про підписку, про коментар. До сімсот підписників у нас залишилося буквально три підписника. Тому, будь ласка, друзі, не забувайте про підписочку, про лайк, про коментар та обов'язково про дзвіночок, щоб не пропускати мої найновіші, найкрутіші відео. Ну, я не буду е, дуже сильно затягувати, давайте починати. Як завжди, бажаю всім вам гарного та приємного перегляду. Вмощуйтесь позручніше, записайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go. Ну що, друзі, я от е, дуже довго думав, е, що ж зробити е, цікавішим в кар'єрі за Челсі, але так нічого цікавого і не придумав, бо, ну, в принципі, нічого цікавого такого і немає. Сьогодні у нас виходить е, герої і виходить у нас е, фентезі. Там я бачив Габріеля сто одинадцятого він буде. Челсі я, по-моєму, нікого там не бачив. Тому е, мій склад е, виглядає саме так. Зараз сто четвертий ОВР. Ми тільки почали е, цю кар'єру буквально нещодавно. Е, буквально пару випусків вже зробили, і от сьогодні вже е, наступний випуск. Давайте навіть я зараз подивлюся, який це випуск, щоб вам е, точно сказати. Це у нас вже третій випуск кар'єри за Челсі. Е, дуже цікаво, тому що сьогодні вже ми з вами трошки будемо рухатися в напрямку сотих рейтингів. І це насправді не може не радувати, але я одразу хочу вам сказати. Я безмежно вам вдячний за підтримку ці-, е, моїх відео, мого каналу. Це просто, ну я не знаю, я е, скільки разів вже переконався в тому, що от ви насправді підтримуєте дуже сильно. Я от е, не випускаю відео, але ви все одно чекаєте, ви все одно лайкаєте, ви все одно підтримуєте, пишете коментарі. І дякую за те, що пишете українською мовою, за те, що підтримуєте україномовний контент. Я дуже вдячний за це. Тому не забувайте про те, щоб продовжувати підтримувати мій канал та мої відео. Я, а, я хочу пообіцяти вам, що насправді будуть відео виходити. Е, так, не так часто, тому що зараз навчання знову почалося, канікули вже пройшли, але все ж таки не забувайте, я буду продовжувати робити контент саме для вас. Тому сімсот підписників, наша ціль, яка вже підходить до свого завершення, і починається нова ціль у вісімсот підписників. Тому давайте, не забувайте, україномовний контент зараз на дуже великому взлеті, тому давайте розвивати його разом. І так, друзі, тепер у нас, кого я сьогодні купив. Як я вже сказав, сьогодні ми з вами будемо вже переходити на ОВР сто плюс.
Так, це такий трошки, можливо, до третього випуску перебір, але я іншого виходу не знайшов. У нас Абамеянг, Лемпард, Ковачич, Хаверц, Мейсі Маунт, Менді, Тіаго Сільва та Ензо Фернандес. Це найвищий рейтинг в нашій команді. Сумарно майже вісім мільйонів я е, виложив за цих е, хлопців. І так, давайте одразу їх додавати до нашого складу. Я не буду дуже довго затягувати з цим, е, тому що, дивіться, е, Менді, чому не Кепа? Кепа буде далі. Тому що, ну, ставити, наприклад, дев'яносто сьомого, якщо є дев'яносто другий Менді, в наступному випуску, думаю, буде вже Кепа у нас на воротах. Там у нього, якщо не помиляюся, дев'яносто дев'ятий ОВР, але, ну, це мене не дуже цікавить, тому що ми з вами е, поставили цього Менді. Далі будемо рухатись вже е, по тому, як е, будуть у нас просуватися справи саме на цьому аккаунті. Я дуже хотів би, знаєте, е, трошки так сказати, щось покращити у цих кар'єрах, але я просто не можу зрозуміти, що мені треба зробити тут, щоб покращити. Можливо, ви знаєте, тому, будь ласка, чекаю ваші коментарі, е, чекаю, так, все нормально стоїть. Е, чекаю ваші коменти, чекаю вашу якусь активність, тому що, ну, я не знаю тут взагалі, що робити, тому що, ну, просто немає іншого, знаєте, якогось виходу навіть. Е, я вже думаю і так, і сяк, але ні, нічого такого не придумується. От в ПЕС там різноманітність шедевральна, і очікуйте, напевно, наступні випуски два вже будуть саме по цій команді. Скоріш за все, так, будуть саме по Челсі, то кар'єра з Арсенал, та ви просили мені, щоб я зробив збірну України. Я грав уже за цю команду, у мене вона зібрана. Можливо, пограємо цією командою, можливо, зроблю нову, але сто відсотків це буде. Тому чекайте, буде цікавий дуже випуск. І Мейсі Маунт, останній, хто додається в наш склад, сто дев'ятий ОВР вже у нас стає. Я коли на FIFA Renders збирав це все, був там ОВР, якщо не помиляюся, десь сто дванадцятий, сто тринадцятий, десь так. Ну, сто десятий у нас виходить. В принципі, я задоволений. От просто задоволений на сто відсотків, тому що е, і не такий високий ОВР, але не такий низький. І це супер, насправді. М- так, в принципі, все. Все, в принципі, ми всіх прокачали. Як бачите, ще трошки залишилися футболісти з кар'єри за Барселону, але це вже в минулому. Е, зараз уже в нас якби така от нова історія за Челсі. Я чекаю картку Mudryk, але поки що він навіть не реалізовує е, сто відсотків нагоди, тому чекати доведеться, я думаю, що дуже-дуже довго.
Ну і тепер, що у нас залишається? Це подія Ліги Чемпіонів. Це неймовірна подія. Я би так навіть сказав, можливо, трошки гучно в плані. Не хочу трошки вихваляти eSports, але я це вже кажу, коли ми знімаємо фіфу майже в кожному відосі, що це неймовірна подія. І вони почули нас, вони починають збиратися з думками і починають випускати для нас нові. От і Михайло Mudryk. А от і Михайло Mudryk, друзі. І що це тепер мені робити? Ну, ми спіймали з вами футболіста Челсі. Все, все чесно, все сьогодні під колір цієї от футболки Пума. Так, у Челсі не Пума, я знаю, але все ж таки, яку знайшов. З яку знайшов у себе, е, щоб була максимально під тему. Ну, все. На цьому все, ми більше відкривати не зможемо. Але Михайло Mudryk в нашому складі його ще не було. І це дуже цікавий варіант, тому що, можливо, навіть зараз перейдемо на якусь іншу схему, тому що, ну як, як мені, все ж таки, українець, все ж таки, все як треба. Я так подумав, знаєте, я поставив Михайла Mudryk все ж таки в склад. Е, він, я думаю, ну, можливо, знаєте, так, по блату вже пройшов до нашого складу, тому що він, насправді, як навіть для мене, як для українця, дивитися за українцем Михайлом Mudryk в Челсі, так він не показує той футбол, який був у нього в Шахтарі, звичайно ж таки, тому що новий чемпіонат, е, взагалі все нове, але е, отакий от у нас склад виходить, я, можливо, трошки ще пограюся зі схемою, але давайте подивимось з вами ЦПшника. Нормального ЦПшника. От нормального ЦПшника, якщо подивитися зараз, ну, тобто не ЦПшника, а ППшника, щоб, от, наприклад, Лемпарта я поки що залишу, думаю. Хоча, можливо, теж зараз його продамо, тому що я не очікував, тому що у нас виходить Михайло Mudryk, його зробили е, версію, яка не продається, її неможливо купити. Тому, тому от зараз ми з вами спробуємо, а я не встановив, е, який клуб. Ну, в ППшників в Челсі таких то немає. Є Хакім Зієш, але його купити, бачимо, він не продається. Давайте поставимо Челсі, взагалі подивимось, хто є у цій команді, тому що вийшли нові картки вже там, щось там повиходило. Давайте подивимось на е, це все. Так, Челсі, Прем'єр-ліга, супер, все добре. Е, і давайте дивитися. Ну, там буде Канте новий, я вже бачив його. Е, Ешлі Коул, е, Фернандо Торес, Дрогба, Балак, е, Рікардо Карвалью, Канте, Зола. Теж на заміточку беремо Кулібалі, Стерлінг, Бадіашиль, цікавий варіант. Феліш, Хаверц, ця карточка версія. Ну, що хочу сказати вам. Немає нормального ППшника. Не... От, є Ешлі Коул, чи як його звати? По-моєму, Ешлі Коул. Ні, Ешлі то тут Джо Коул, вибачте. Джо Коул, так. Е, є от Хакім Зієш, але він не продається. Тому давайте поки що там залишимо Ензо Фернандеса. Можливо, там трошки не по позиції, але ну, це не дуже мене сильно хвилює зараз. Тому що там випав Михайло Mudryk, нам випала та картка, яка не повинна була сьогодні випадати. Це трошки, знаєте, ну, навіть трошки порадувало мене. Що у нас оновилося в Division Rivals? Думаю, я думаю, ви вже бачили у е, когось, що там оновилося. Просто додали нові наградки, е, які ви можете відкривати ось тут, от в магазинчику. Заходимо в магазин, і тут ми бачимо Division Rivals. По-моєму, Event Shop, так от Division Rivals. Але грати потрібно дуже багато, і я бачу десять тисяч, бачите, сто десять плюс футболіста потрібно дуже і дуже багато. Ну і три рази стати чемпіоном FIFA. Там сам, на, на самому низу, я зараз покажу, там прям е, потрібно бути супер прям таким от, знаєте, ось, от дивіться, зараз покажу. Е, ну, я думаю, ви всі бачили, я просто нагадаю, можливо, хтось забув. Ну, що я можу сказати? Storage is almost full, please free some space for the game to continue. Тобто продовжити пізніше, як я правильно зрозумів. Щось там у них сервера, напевно, переповнені, тому потрібно почекати. Окей, ми нажимаємо, вилазить те ж саме. Друзі, ну що, на цьому будемо завершувати. Якщо вже е, не можу зіграти Division Rivals, хоча я хотів би спробувати, там за Михайла Mudryk, за Ензо, за Хаверца, за Обамеянга пограти. Тому це зробимо в наступному відосі. Як завжди, я дякую всім за перегляд цього відео. Не, про... не забувайте про підтримку мого каналу вашими лайками, підписками, коментарями та, звичайно, такі дзвіночками. Буду вам дуже сильно вдячний, якщо ви все це зробите, тому не забувайте про підтримку, не забувайте про підписочки. Дуже буду всім вдячний. Ставимо вже нову ціль сімсот, думаю, ви після цього відосу вже зробите, тому давайте ставимо ціль на вісімсот підписників вже. Тому не забувайте вірити в Збройні Сили України, саме е, через, саме завдяки Збройним силам України зараз я для вас е, сижу е, і записую цей відос, тому дякую їм велике. Не забувайте вірити в З С У. Слава З С У, слава Україні. До нових зустрічей. Бувай!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, Lights take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.